Як саме відбувається розгляд цих поправок, буду говорити із секретарем Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Верховної Ради Роман Костенко. Нардеп вже на зв'язку. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Поясніть, будь ласка, як і скільки Комітет Верховної Ради має опрацьовувати оці чотири тисячі сто дев'яносто п'ять правок до законопроєкту про мобілізацію? Як це суто технічно відбувається?
Ну, ми сьогодні говорили про це на комітеті, про те, що це, мабуть, законопроект, який подано найбільше за всю історію е, правок. І дійсно, ну, досить складно з ними працювати. Щоб ви розуміли, сама порівняльна таблиця більше тисячі п'ятисот сторінок нараховує. І зрозуміло, що кожну правку треба подивитись, вичитати, ну, зрозуміти, що, е, що хоче сказати автор і куди її вставити. І тут питання, в першу чергу, <clears throat> ми, ну, ми пішли по шляху того, що сьогодні ми зібрались з комітетом і не розглядали конкретні правки, а розділили законопроект на блоки. Це, наприклад, там, демобілізація, це там реєстр, це там якісь інші питання. Тут вони там навіть у мене е, десь записані, консульські дії, наприклад, електронний кабінет. І е, конкретно члени комітету сказали свою думку, тому що, ще раз повторюсь, правок наче й багато, але вони в цілому регулюють, як правило, одні й ті самі питання. І от комітет повинен політично для себе вирішити, в якому напрямку він йде. Після цього ми проголосували, хто підтримує, хто не підтримує, і тепер завтра ми, ну, завтра ми ще доопрацьовуємо цей, цей момент, а потім уже е, ми, е, розуміючи, е, яке бачення комітету, всі ці правки розставимо по таблиці і вже далі перейдемо працювати безпосередньо по конкретним правкам, тим, які подали народні депутати. Ну, от приблизно от, от такий формат обрав комітет сьогодні.
Ну, а які блоки станом на зараз найбільші, які найменші? В якому блоці правок накопичується в першу чергу? Там топ, хотілося б дізнатися. Мабуть, йдеться про антиконституційні правки, норми щодо кабінету призовника і арешту майна?
Ну, якщо дивитись так, це такі е, норми, які депутатів, які подали найбільше правок, там по-різному. Це, е, ну, вони в цілому, якщо антиконституційні, туди ж і право виїзду за кордон. Е, потім я от дивлюся, у мене те, що я, ну, після комітету е, е, про арешти, е, там, права рахунків, про заборону водити там власне авто, ці питання. Потім питання консульських рішень щодо людей, які знаходяться за кордоном, як вони мають там працювати з консульствами. Воно теж досить дискусійне, тому що багато питань до того, а чи не порушується міжнародне право щодо консульських, консульської допомоги, потім як ті люди, які там, вони будуть її отримувати чи не відтримувати. Також далі <clears throat> той же самий електронний, електронний кабінет, про який ми говорили.
Обговорювали питання електронних повісток, ну і інші норми також. Але ми не до кінця ще дійшли, тому що дискусії були палки, було Міністерство оборони, Генеральний штаб, депутати всі включалися, і там кожен висловлював свою точку зору, а потім по напрямкам голосували. А вже потім будемо, а, мобілізація ще питання попереду у нас, демобілізація мається на увазі.
Так, а на вашу особисту думку, наскільки ймовірним є о, запровадження інструменту електронної повістки і наскільки ефективним взагалі може бути така, такий захід?
Дивіться, те, що ми обговорювали, і те, що на, на, на даний момент прийняв комітет, що електронний кабінет, він попередньо буде за бажанням, ніхто не буде зобов'язувати робити цей кабінет. Але і, то есть, і питання в тому, що якщо ти виявив бажання все-таки його зробити, щоб отримати інформацію, комунікувати і спілкуватися таким чином там з державою або Т Ц К, то тобі туди може прийти електронна повістка. Але це конкретно твій вибір, поки що там ніхто не говорить, що тебе будуть зобов'язувати, що на сто відсотків він тебе буде. Але ми розуміємо, що це попередні рішення, які були прийняті, багато правок подано, ще може багато змінитися. Але на даний момент так. Якщо ти хочеш, там, щоб не йти в військкомат або не йти в інше місце, де ти можеш актуалізувати свої дані, які будуть прописані в законі, ти зареєструвався. І якщо ти вже зареєструвався, автоматично держава тебе там бачить, вона тобі надсилає. Якщо ти не зареєструвався, то тобі не надсилають. Отаке рішення попереднє.
А як тоді буде працювати закон? Тобто як сама мобілізація має посилитися в разі, якщо людині дадуть можливість не реєструватися в цьому кабінеті і таким чином вели...
Ну, дивіться, вона тут, тут, тут питання в іншому, що їй дадуть можливість не реєструватись в кабінеті, але вона все рівно буде зобов'язана актуалізувати свої дані, актуалізувати, так, свої дані.
Так. Так. Актуалізувати, так, дані, так.
Тобто вона може прийти, вона має прийти ніжками у військкомат і подати свої дані або в інше місце, яке буде визначено. Тобто це буде одне із можливостей надання так само їм, щоб не, не тільки електронний кабінет. Міністерство оборони настоює, щоб це був обов'язок. Ми поки прийняли так, але ще раз кажу, це попередні, це навіть не розгляд правок, це попередні дискусії в комітеті, щоб можна було по блоках розбити правки і хоча б якось законопроект структурувати чотири тисячі сто дев'яносто п'ять правок, і щоб розуміти, які ми приймаємо, які ми не приймаємо.
А є якесь розуміння, що з демобілізацією, чи є які, ну, які загалом варіанти обговорюються, можливо, крім тих, так.
Дивіться, сьогодні ми не дійшли ще до демобілізації. На даний момент демобілізація, ми бачимо в законі, яка є, це тридцять шість місяців і е, за рішенням ставки. І досить багато правок подано, е, дуже багато, це якраз щодо цього, цієї приставки рішення ставки.
В рифму сказав. Тому е- я думаю, що ми завтра це питання будемо обговорювати. Я вам можу сказати е, вже, як воно буде. На даний момент, ну, те, що я знаю, багато народних депутатів, з ким я спілкуюсь, вони, вони виступають за те, щоб прибрати цю, е, за рішенням ставки і конкретно встановити тридцять шість місяців. Я своє, своє слово вже казав, у мене взагалі своє бачення щодо демобілізації, я його також ем, показав в своєму законопроекті одинадцять нуль дванадцять щодо мотивації військової служби, де прописані, прописані не обмеження, а питання мотивації. Я там прописую конкретно, що е, людина навіть може демобілізуватися раніше, якщо вона ризикувала більше життям і більше часу проводила на першій лінії і билась безпосередньо, була в бойових розпорядженнях. Я вважаю, це питання справедливості, яке б мало бути враховано, якщо і не зараз, уже коли в нас тут залишилось до демобілізації там рік, але для тих, хто вже приходить, ми маємо розуміти, що е, вони мають бачити той шлях, скільки їм прийдеться, і мати вибір, або вони в тилу служать, або йдуть на поле бою, б'ються і раніше попадають додому.
Як військовому хотів би вам поставити питання про аудит славнозвісний Сирського. Якщо дійсно сотні тисяч військових не були на передовій, а, чи це означає, що мобілізаційна потреба, вона була озвучена як чотириста-п'ятсот тисяч е, осіб, може бути зменшена? Ну, тобто нижче рівня п'ятсот тисяч, а, тому що велика кількість ще не задіяних у бойових діях військових знайдуть і запропонують, власне, е, е, замінити тих, хто вже два роки на передовій.
Дивіться, складно сказати, що він мав на увазі. Ну, що таке не були військові на передовій? От якщо ми візьмемо просто бригаду, в якій чотири тисячі особового складу, стандарт. Зараз є більші бригади, там вже не трьох, трьох, не трьох батальйонного складу, вже там шести, п'яти, ми беремо стандартну. В ній чотири тисячі людей, і тільки три батальйони, в якому в кожному по шістсот людей, це ті люди, які безпосередньо на передовій. Всі інші люди, там дві тисячі вісімсот, це ті, хто в забезпеченні, вони десь в тилу, як правило, знаходяться. Це ті люди, що не приймали участь, але вони артилеристи, але вони логісти, без яких війна не буде, вони зв'язківці, вони командири, вони штабні, вони рота вогневого забезпечення, вони батальйон евакуації з поля бою, вони ремонтний батальйон. Тобто тут питання, кого е, мали на увазі. І це перше питання. І друге, що да, дійсно є такі, навіть до мене звертаються, що якісь там логістичні центри або логістичні е, склади і арсенали, де до війни було сто п'ятдесят людей штату, а зараз там тисяча п'ятсот, і ніхто не знає, чим вони займаються. Оці питання потрібно інспектувати. Тому тут, знаєте, таке тонке питання, що мається на увазі, що таке сто тисяч не було на фронті, і чи вони замінять. І я думаю, що ми потрібно нам, чи потрібно чотириста чи п'ятсот, це хай вже розбирається Генштаб і дивиться. Дійсно потрібно зробити, якщо ви хочете зробити інспекцію, я думаю, в першу чергу потрібно подивитися штати підрозділів. А чи потрібно нам там ремонтний батальйон? Можливо, буде достатньо ремонтної роти, вже людей буде менше. А можливо, нам потрібно роти збільшити там піхотні. Оці питання треба передивлятися. Коли ще раз нагадаю, що в нас е, там бригада має велику кількість, а на поле бою, як правило, попадає небагато бійців. І це, якщо передивитися, можливо, ми, скажімо так, бригади заграють іншими кольорами, і більше людей у нас буде можливість е, мати, там, показувати себе на тих чи інших напрямках відповідно до свого професійного фаху.
Дякую. Наостанок вам все ж таки про законопроєкт, повернусь до нього, поставлю питання. Зараз говорять про те, що нібито ну, в квітні він має цей закон вже запрацювати, враховуючи те, що він буде швидко ухвалений у другому читанні. Та чи є ризик, що він не буде швидко ухвалений, якщо не знайдеться компроміс серед народних обранців, наскільки це може затягнутися? І якщо затягнеться, то наскільки, якими будуть наслідки для обороноздатності країни? Наскільки це принципова зараз історія взагалі, от, ухвалити а, цей закон?
Дивіться, по-перше, я хочу нагадати, що мобілізація в нас продовжується. Ніхто її не відміняв. Вона є, вона була і вона йде. І питання, що колись вона у нас була така, що ми задовольняли все, і набирали там, я не буду казати яку кількість, але десятки-десятки тисяч, але різко там в один момент, там після серпня, якщо я не помиляюсь, минулого року, вона почала гальмуватись, тому що були зроблені ті чи інші, в тому числі кадрові рішення, і зараз ми бачимо, вона йде. Зрозуміло, що не все вирішить цей закон. Звичайно, в ньому є основні моменти, які б м- мали б вирішити питання, в тому числі і мобілізації. Я вважаю, це щодо там розглянути окремо Т Ц К, їх права і обов'язки, і окремо обов'язки громадян, і це питання досить важливе. Але, ну, от, е, як правильно сказати, хтось, може, захоче е, потім народних депутатів зробити винними за те, що, наприклад, не пройшов законопроект, в якому є в тому числі антиконституційні норми. А завдання, я нагадаю, депутатів народних – це не просто приймати те, що зверху приходить, а саме приймати ті закони, які не суперечать Конституції в тому числі. А це інше питання. Потім, от е, говоримо про те, що можна було б змінити навіть про цей, ну, скажімо, не приймаючи цей законопроект, який ми зараз знову ж таки може бути потім показувати пальцем на депутатів. Та сама норма про двадцять п'ять років Законопроект ще з травня місяця лежить у президента на підписі, і за Конституцією він вже мав би стати законом і мав би працювати. Але його ніхто не підписав, значить він нікому не потрібен. А це питання додаткового людського ресурсу наших солдат, які мають там іти захищати країну. Значить, ну, ніхто на себе не хоче брати таку відповідальність. Тому багато питань, які можна вирішити питаннями, ну, навіть не, не приймаючи цей закон. Але, звичайно, туди все скидали, і зараз а наше завдання як Комітету нацбезпеки, як народним депутатам сказати, що оце можна підзаконними, оце може президент вже зараз зробити, а оце порушує Конституцію. І нема таких якихось нагальних зараз моментів, <clears throat> які б штовхали нас на те, щоб ми її робили якісь прецеденти.
А як ви взагалі ставитесь до цієї зміни в риториці? Або, можливо, це не зміна, це просто такий акцент ем, у Зеленського на прес-конференції, коли його спитали про законопроект, він сказав, що нехай депутати працюють і потім відповідають Україні, що буде далі. Він ніби повністю переклав відповідальність на депутатів і, будь ласка, спілкуйтеся з народом на цю тему.
Так, це вже давно. З самого початку це було. Пам'ятаєте, коли перший раз ще законопроект цей був поданий, Зеленський його не комунікував. І взагалі, і всі слуги народу взагалі його не комунікували, всі сховалися в домік, і, як то кажуть. І, і після цього так само він, ви бачите, перекладає відповідальність. Хоча питання мобілізації, ми знаємо, це питання Верховного командувача і уряду. А депутати, ще раз, вони це е, мають відповідати за законність прийняття рішень, і як пишуть закони, вони мають відповідати Конституції. Тому це намагання просто, знаєте, тут намагання поставити себе таку вигідну позицію. Якщо законопроект буде містити якісь норми, навіть якщо депутати зараз пропустять і скажуть, ну да, потрібно пропустити, то президент, він в нього ж останнім часом є така звичка не підписувати законопроекти. Скаже, а я не підпишу, депутати погані прийняли, я не підпишу. Це і те, що я вже згадував, законопроект про двадцять п'ять років, і багато інших законопроектів насправді не підписано зараз, хоч це порушує Конституцію. Тому ми це бачимо, і тому ми даємо ті законопроекти і працюємо такі, як вони мають бути, а не такі, як комусь хочеться їх бачити.
Дякую вам за відповіді. Роман Костенко був на прямому зв'язку, народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради з питань оборони, національної безпеки і розвідки.